Якщо у вашому бізнесі хоча б 20% замовлень приходить через телефонний дзвінок, то обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб розуміти, як оптимізувати рекламні кампанії і за ті самі гроші отримувати більше замовлень. І як, власне, в цьому вам допоможе динамічний колтрекінг. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії K2, реклама інтернет-магазинів. Поїхали! Колтрекінг – це спеціальна технологія, яка дозволяє відстежувати зв'язку рекламне джерело і дзвінок. Тобто колтрекінг допомагає виявити, зв'язати, звідки прийшов дзвінок, і не лише на рівні джерела трафіку, наприклад, там Google, Facebook, Instagram чи там email розсилка, а конкретно на рівні рекламної кампанії, на рівні рекламної групи оголошень і ключового слова. Це допомагає бізнесу максимально ефективно визначити, які джерела трафіку найбільш є вигідними, і не загалом джерело трафіку, а конкретно яка компанія, група оголошень і оголошення найкраще конвертуються у дзвінки. Потім вже в CRM-системі можна відслідкувати, які дзвінки перетворилися в продажі, і таким способом можна найкращим чином оптимізувати рекламний бюджет, щоб витрати йшли тільки на конверсійні дії, а не на дзвінки, які не приносять продажів. Щоб користуватися колтрекінгом, спочатку треба в бізнесі впровадити IP-телефонію. IP-телефонія – це технологія, яка дозволяє здійснювати дзвінки через інтернет, без використання мобільних операторів чи традиційної телефонної кабельної мережі. Тобто вам достатньо тільки гарнітура, комп'ютер і швидкісний інтернет, і не потрібно мати безліч телефонів, карток для того, щоб здійснювати дзвінки. Якщо ваш бізнес передбачає віддалену роботу ваших співробітників, то без IP-телефонії ніяк. Звичайно, можна організувати все через сімки, через карточки, але IP-телефонія – це прям вирішення дуже багатьох проблем. Крім того, що можна зручно організувати віддалену роботу співробітників, то IP-телефонія дозволяє ще підключати віртуальні номери, тобто без використання сім-карти, і ці віртуальні номери можуть бути будь-якого оператора, більше того, можуть бути будь-якого міста з кодом міста, якщо це доцільно для бізнесу, і навіть будь-якої країни. Так само IP-телефонія дозволяє записувати розмови, і це допомагає бізнесу покращувати сервіс. Послухати розмову, проаналізувати роботу з запереченнями, чи наскільки грамотно менеджер зробив презентацію. Все це дозволяє виявляти помилки в комунікації і покращувати сервіс обслуговування клієнтів. Так само IP-телефонія дозволяє створювати різні автовідповідачі, а також інтерактивні голосові меню. Це той випадок, коли клієнт сам тицяє по клавіатурі для того, щоб з'єднатися з відповідним співробітником або прослухати інформацію про необхідну послугу.
Якщо ви бажаєте прослухати інформацію про послуги компанії K2, напишіть консультанту за посиланням в описі до цього відео. Якщо ви бажаєте прослухати інформацію про навчальні програми компанії K2, напишіть теж консультанту за посиланням в описі до цього відео. Якщо ви бажаєте продовжити перегляд цього відео, то обов'язково поставте лайк і залишайтеся на зв'язку. Якщо ви використовуєте IP-телефонію, то це дозволяє вам швидко масштабувати бізнес. Якщо у вас збільшився штат людей у відділі продажу, то вам не треба купляти нові телефони, сім-карти чи тягнути додаткові дроти і купувати спеціальне обладнання. Вам достатньо замовити в сервіса, який надає IP-телефонію, додаткову внутрішню лінію або орендувати додатковий номер, все залежить від задачі масштабування, і це буквально за декілька хвилин все готово для того, щоб новий співробітник чи співробітники почали роботу. Також з допомогою IP-телефонії можна звести до мінімум кількість пропущених дзвінків, адже є спеціальна аналітика, яка дозволяє, що тим, хто до вас дзвонив і не додзвонився, потрібно обов'язково передзвонити. Ну і телефонія не є телефонією, якщо вона не інтегрується з CRM-системами. Кожна, яка себе поважає IP-телефонія, інтегрується з CRM-системами, і це дозволяє максимально ефективно і легко вирішувати питання автоматизації бізнесу. Ну і якщо говорити в контексті реклами про переваги IP-телефонії, то IP-телефонія, власне, дозволяє зв'язати дзвінок з джерелом трафіку, кампанією і навіть оголошенням рекламним. Проте для того, щоб зв'язок оцей відбувся, як я вже говорив на початку цього відео, потрібно в IP-телефонії підключити додаткову послугу колтрекінг. Сервісів, які надають послугу IP-телефонії, є декілька. Найпопулярніші в Україні це Бінотел, Ringostat, UniTalk. Посилання на всіх них я залишу в описі до відео. Можете переходити, реєструватися, питатися, які у них ціни, тарифи, і вибирати для себе найбільш зручний. Кожна із запропонованих мною IP-телефоній надає додаткову послугу колтрекінгу. І тут варто розглянути різні види колтрекінгу, тому що є під різні задачі різні його типи. Є статичний колтрекінг. Що означає статичний колтрекінг? Це коли під один канал трафіку, під один канал клієнтів призначається один фіксований номер. Наприклад, для офлайн бізнесу це може бути номер телефону, який прикріплюється на бігборди. Тобто один номер телефону на всі бігборди, інший номер телефону на всі сітілайти, наприклад, третій номер телефону, наприклад, на візитки, четвертий номер телефону на флаєри чи інші роздаткові матеріали. Таким чином, бізнес буде знати, що якщо дзвонять з першого номера, то це спрацювала реклама на бігбордах. Якщо дзвонять з другого номера, то це спрацювала реклама на сітілайтах і так далі по списку. Якщо говорити в контексті онлайн-реклами і говорити про статичний колтрекінг, то в цьому випадку можна прив'язати один номер до певного рекламного каналу. Це, наприклад, може бути там органічний трафік, який позначається мітками Google Organic. І під Google Organic ми даємо один номер. Під Google CPC, наприклад, ми даємо інший номер. Під Facebook CPC, тобто платну рекламу Facebook, ми даємо третій номер. Під, наприклад, email розсилки ми даємо четвертий номер. І під, наприклад, там SMS розсилки ми даємо п'ятий номер. Тобто в SMS ми зашиваємо там п'ятий номер. І таким чином ми бачимо з допомогою статичного колтрекінгу, що, наприклад, якщо задзвонили з першого номера, то спрацювало SEO. Якщо з другого, то платна реклама в Гуглі. Якщо з третього, то платна реклама в Фейсбуці, з четвертого, відповідно, спрацювала розсилка, а з п'ятого спрацювала SMS-розсилка. І здавалося, ну, для чого нам інші види колтрекінгу, якщо статичний колтрекінг нам так гарно все порозділяв. Єдина незручність і дуже суттєва і ключова незручність статичного колтрекінгу, що він дає статистику дзвінків максимум на рівні джерела трафіку. Тобто або органіка, або реклама в Гуглі, або реклама в Фейсбуці, або якісь розсилки, для прикладу, як ми з вами розглянули. Власне, для того, щоб розуміти ефективність рекламного каналу на рівні не загального, не джерела трафіку, а глибше на рівні кампаній, на рівні груп оголошень чи груп об'єктів, якщо говорити про Performance Max, тоді вступає в силу динамічний колтрекінг. І, власне, вся сила і весь смак аналітики і аналізу даних по продажах і або хоча б по заявках – це в силі динамічного саме колтрекінгу. Динамічний колтрекінг спрацьовує таким чином, що кожному користувачу на момент його сесії підставляється унікальний номер телефону на сайті. Тобто є на сайті чи на лендінгу, чи в інтернет-магазині вказаний основний номер телефону, але з використанням динамічного колтрекінгу цей номер заміняється на інший, який є унікальний. І таким чином, коли клієнт переходить з реклами і клікає по цьому номеру, щоб подзвонити, система фіксує всю інформацію про користувача, включно з джерелом трафіку, з кампанією, з групою об'єктів чи групою оголошень, оголошенням і навіть ключовим словом, по якому користувач перейшов, якщо ми говоримо в контексті контекстної реклами, <laughs> вибачте за тавтологію, і навіть передається сторінка, на якій відбувся дзвінок. Все це можливо тільки з допомогою динамічного колтрекінгу. І саме використання динамічного колтрекінгу в парі з CRM-системою дозволяє оптимізовувати рекламні кампанії під дзвінки, а також під продажі з цих дзвінків. Ще одним видом колтрекінгу є комбінований. Як ви вже, напевно, здогадалися, це поєднання з однієї сторони статичного, з другої сторони динамічного колтрекінгу. Коли доцільно використовувати комбінований колтрекінг? Якщо говорити в контексті онлайн-реклами і онлайн-просування, то, наприклад, під такі канали, як SEO, email розсилка, SMS розсилка, ми можемо використати статичний колтрекінг. Тобто під ці канали зафіксувати номер телефону, орендувати його в сервісі IP-телефонії і чітко розуміти, що ага, якщо до нас дзвонять по цьому номеру телефону, то значить спрацювала відповідно або SEO спрацювало, або mail розсилка чи SMS розсилка. Якщо ж нам потрібно оптимізовувати рекламні кампанії в Гуглі і Фейсбуці під дзвінки і відповідно під продажі цих дзвінків, то для цих двох каналів ми можемо використовувати динамічний колтрекінг. Тобто підміна номера буде відбуватися тільки для тих користувачів, які прийшли або з Facebook реклами, або з Google реклами, або, наприклад, тільки з Facebook, або тільки з Google реклами. Тобто тут же можна вибирати доцільність аналізу даних і відповідно вибирати, які канали ви використовуєте для залучення своїх покупців, і для максимальної оптимізації рекламних кампаній в майбутньому використовувати оцей динамічний колтрекінг для цього. Тобто інші канали ми фіксуємо з допомогою статичного колтрекінгу, а щоб не витрачати зайві гроші на підміну номерів з інших каналів, ми робимо підміну тільки для тих джерел трафіку, де потрібна динаміка. А динаміка найчастіше потрібна на платних каналах трафіку, тобто на Google рекламі або на Facebook рекламі, або і там, і там. Чому так важливо відслідковувати телефонні дзвінки і особливо продажі з них? Давайте уявимо, що у вас на сайті є можливість залишити заявку, заповнити певну форму і зробити дзвінок. Як ви думаєте, що є більшим психологічним бар'єром з цих двох дій? Ну, очевидно, що зробити дзвінок – це завжди складніше і більший психологічний бар'єр. Проте є люди, які телефонують, яким все-таки зручніше подзвонити, ніж залишити заявку. І ті люди є, як правило, більш якісними лідами. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтеся з тим твердженням, чи дійсно ті, хто телефонують у ваш бізнес, є більш якісними лідами і вони краще закриваються в продажу, ніж ті, хто просто залишає заявку. Буду вдячний, якщо напишете там цифрами і конверсіями, а не просто власними відчуттями. Тому, враховуючи той факт, що ті, хто дзвонять, є більш якісніші ліди, їх потрібно обов'язково відслідковувати. Відслідковувати їх, як ми вже знаємо, допомагає система колтрекінгу або статичного, або динамічного. Якщо ми використовуємо платні рекламні канали, то це більше динамічний колтрекінг. І відповідно інформацію про те, що користувач зробив дзвінок, потрібно передати в рекламний кабінет. Ідеально взагалі передати і інформацію про суму покупки, яку зробив цей користувач. Ну, про те ми поговоримо вже далі пізніше в цьому відео. І таким чином, коли рекламна система чи Google, чи Facebook буде мати інформацію про те, який користувач робить дзвінок, то вона буде краще оптимізовуватися під пошук тих потенційних клієнтів, які у вашому бізнесі можуть зробити дзвінок. Ну а для цього ми маємо передати системі дані. А якщо ми дані не передамо, то штучний інтелект не зможе навчити алгоритми рекламної системи, чи то Google, чи то Facebook, на пошук цих користувачів. Відповідно, треба використовувати колтрекінг для того, щоб передавати інформацію в рекламну систему, чи то Google, чи Facebook, для того, щоб рекламна система шукала тих користувачів, які у вашому бізнесі можуть зробити дзвінок. Найбільш оптимальною системою відслідковування дзвінків для бізнесу є комбінований колтрекінг, коли для одних каналів ми використовуємо один номер телефону, для платних каналів, тобто Google, Facebook реклама, ми використовуємо підміну номерів, тобто динамічний колтрекінг. І тут постає питання, як визначити ту кількість номерів, які потрібно підміняти. Є дуже проста формула. Ви берете кількість користувачів, які заходять на ваш сайт в день, ділите на 100 і додаєте 20%. Наприклад, якщо у вас в день в середньому 1000 користувачів, 1000 ділимо на 100, отримуємо 10 і додаємо 20% від 10, отримуємо 12. Виходить, що для того, щоб ефективно відстежувати кількість дзвінків по динамічному колтрекінгу, якщо у вас 1000 відвідувачів на сайті, достатньо 12 телефонних номерів для підміни. І тут важливий нюанс, що ми говоримо зараз про комбінований колтрекінг, і я говорив, що під певні джерела трафіку можна вибрати статичні номери і не підмінювати їх. А під платні канали трафіку, ну давайте для прикладу візьмемо Google рекламу, мають бути динамічні номери, має бути динамічний колтрекінг, має відбуватися підміна цих номерів. Відповідно, якщо йти оцим комбінованим шляхом, то нам кількість користувачів в день потрібно рахувати не загально, яка є на сайті, а подивитися в Google Аналітику, в звіті джерела трафіку, скільки користувачів приходить конкретно з цього каналу в середньому в день, і вираховувати тільки цю цифру. Тобто, якщо повернутися до нашого попереднього прикладу, де ми вираховували кількість номерів для підміни, то ця 1000, яку ми брали, 1000 користувачів в день, вона має бути не загалом з всього сайту, якщо ми використовуємо комбінований колтрекінг, а конкретно з Google реклами. Ну або з Facebook реклами, якщо ви будете також і Facebook рекламу досліджувати. З Google реклами, наприклад, ви берете ту кількість користувачів, яка в середньому приходить до вас на сайт в день, ділите на 100 і додаєте 20% до того результату, який ви отримали. Далі треба пам'ятати, що якщо ви будете збільшувати, наприклад, рекламний бюджет, і у вас збільшиться середня кількість реклами, і у вас збільшиться кількість користувачів з реклами в середньому в день, тоді вам може не вистачити номерів для підміни. Що буде відбуватися тоді? Тоді певній частині користувачів, тим, яким не вистачить номерів для підміни, буде показуватися основний номер вашого сайту. І тоді ця інформація про тих користувачів, яким не вистачить цих номерів для підміни, не буде передаватися в рекламний кабінет, якщо вони зроблять телефонний дзвінок. Відповідно, треба пильнувати цей момент, що якщо збільшується кількість трафіку, то збільшується кількість користувачів, і вам потрібно буде збільшити кількість номерів для підміни. Такого дуже критичного нічого страшного не станеться з Клієнт все рівно до вас додзвониться. Єдине, що ця конверсія, вона не передасться в рекламу. Оце найбільш критичне, тому за цим треба пильнувати. І в особистому кабінеті про це буде інформація, що даної кількості номерів телефонів не вистачає для того, щоб повністю відслідковувати загальну кількість номерів і підміняти кожному користувачу з певного каналу трафіку унікальний номер. Тому будьте пильні, якщо збільшуєте бюджет, збільшуєте кількість користувачів, слідкуйте за повідомленнями з особистого кабінету в IP-телефонії і перевіряйте, щоб цієї кількості номерів, яку ви визначили, було завжди достатньо. Скільки коштує оренда одного номера чи для статичного колтрекінгу, чи для підміни в динамічному колтрекінгу, потрібно уточняти вже безпосередньо у сервіса, який надає IP-телефонію і який надає послугу відповідно колтрекінгу. Тому посилання на відповідні сервіси я вам залишив в описі до цього відео. Переходьте за цим посиланням, реєструйтеся і зробіть собі таку табличку, скільки коштує в принципі послуга підключення колтрекінгу, скільки коштує оренда статичного номера і скільки коштує оренда там 12, наприклад, номерів для підміни. Ви вже формулу маєте, з допомогою якої ви можете порахувати, скільки номерів потрібно, і таким чином ви собі складіть табличку і порахуйте, де буде найбільш вигідніша ціна для вашого бізнесу. Якщо ж ви використовуєте вже будь-яку телефонію з тих наведених мною чи будь-яку іншу, то можете безпосередньо до них звернутися з запитом, щоб вони надали вам інформацію, скільки коштує підключення колтрекінгу, оренда статичних номерів та оренда номерів для підміни в динамічному колтрекінгу. Тепер я намалюю для вас схемку для того, щоб ви краще розуміли, як працює рекламна система і куди і звідки які дані передаються. Тут в нас буде наш сайт, до якого підключена IP-телефонія і де користувач здійснює дзвінок, натиснувши на номер телефону. З цієї сторони у нас буде рекламний кабінет Google Ads, де є запущені рекламні кампанії. І також у нас встановлена на сайт Google Аналітика. Ну, я надіюся, що вона у вас встановлена. Якщо не встановлена, то обов'язково встановіть. І яким чином інформація передається. Тобто, якщо користувач робить дзвінок, то задача ваша або вашого маркетолога зробити так, щоб конверсії дзвінка з IP-телефонії фіксувалися в Google Аналітиці. Це і стандартні налаштування, кожна IP-телефонія вам надасть довідку, інструкцію, як зробити так, щоб при дзвінку з вашого сайту передавалася подія в Google Аналітику 4. Далі з Google Аналітики 4 у вас мають бути налаштовані конверсії, такі як, наприклад, Purchase, якщо у вас є корзина, чи, наприклад, відправка певної форми. І якщо ви підключите IP-телефонію, то в Google Аналітиці ви побачите подію, яка буде називатися, наприклад, Call, Назвемо її так. І ця подія також буде передаватися в рекламний кабінет. І тут будуть конверсії, які будуть системі давати розуміння, скільки прийшло дзвінків з реклами. Буде передаватися саме кількість цих дзвінків. І це вже досить непоганий рівень аналітики, який необхідно налаштувати. Проте ми в K2 робимо більш глибший рівень аналітики, і експерт Google з команди Google Retail Україна підтвердив правильність наших дій, сказавши, що якщо ми передаємо максимальну кількість даних в рекламний кабінет Google Ads, то тим краща буде оптимізація рекламних алгоритмів. Про що йде мова? Як я вже згадував сьогодні у відео, IP-телефонія добре працює в парі з CRM-системою, забезпечуючи багато моментів, які стосуються автоматизації бізнесу. Відповідно, якщо на сайті відбувається дзвінок, то цей дзвінок обов'язково має фіксуватися і в CRM-системі. Далі задача менеджера – опрацювати цей дзвінок якомога швидше і перетворити в продажу. І ми в K2 робимо таким чином, що ми передаємо з CRM-системи не просто кількість дзвінків, так як у випадку стандартного шляху при використанні Google Аналітики, а ми передаємо вже по успішному статусу замовлення інформацію про продажу. Назвемо її, наприклад, call purchase або purchase call. Тобто, ще раз, менеджер опрацьовує дзвінок, який отримує він з сайту допомогою IP-телефонії і доводить його до продажі. В CRM-системі ставить відповідний статус успішний. Наприклад, це може бути продажа. І в момент, коли менеджер ставить цей успішний статус для заявки, нами налаштована система передає інформацію в рекламний кабінет. Тобто в даному випадку буде не тільки кількість дзвінків, а кількість успішних дзвінків. Що означає успішних дзвінків? Ті, які вже мають успішний статус, наприклад, продажа, і буде передаватися не тільки кількість цих дзвінків, успішних вже, але і цінність цих дзвінків, тобто сума, на яку відбулася покупка саме з цього дзвінка. Тобто в першому випадку ми отримуємо кількість заявок з дзвінка, і це вже досить хороший рівень аналітики. Як мінімум, його потрібно в себе впровадити, якщо у вас є багато дзвінків в бізнесі. Проте більш глибший і більш правильний рівень аналітики – це коли ви з IP-телефонією використовуєте CRM-систему і по успішному статусу, наприклад, продажа, ми передаємо в Google Ads, рекламний кабінет, інформацію про кількість успішних саме дзвінків, не просто загальну кількість дзвінків, а кількість успішних дзвінків і суму продажі, яку приніс вам цей Дзвінок. Тут ми говоримо про Google, але в принципі схожі налаштування ми робимо і також для Facebook рекламного кабінету. Тому, якщо вас цікавить така глибока аналітика і ви дійсно хочете оптимізувати дані ваших рекламних кабінетів на основі реальних продажів і суми продажів, які ви отримаєте з дзвінків, то звертайтеся до наших консультантів, вони нададуть вам детальну інформацію по тому, скільки коштує і як налаштовується послуга. Посилання на телеграм-контакт консультанта є в описі до цього відео. Ну і тепер на завершення розглянемо страхи, які виникають і в підприємців, і маркетологів через неправильне розуміння, як працює технологія динамічного колтрекінгу, і дуже часто ці страхи зупиняють саме від того, щоб ефективно оптимізовувати свої рекламні бюджети і рекламні кампанії. Перший, найбільш популярніший, мабуть, страх – це те, що клієнт збереже номер телефону, за яким він телефонував, а так як підмінні номери будуть використовуватися постійно, і коли він захоче знову до мене зателефонувати, якщо я раптом відмовлюся від цієї послуги, то він до мене не дозвониться, тому що я вже відмовлюся від колтрекінгу і ці номери будуть мені недоступні. Тут багато таких, знаєте, умовностей і умовностей. Що я хочу тут сказати? Перше, ну дуже малий відсоток користувачів, які телефонують в інтернет-магазин, зберігають номер телефону. Якщо це не так, напишіть мені в коментарях. Тут же задача менеджера перевести комунікацію з спілкування по номеру телефону, наприклад, в Viber чи в Telegram. Тому що подальша ця комунікація в Viber чи в Telegram, чи там на пошту комерційну пропозицію скинути, це вже не про підмінний номер. Viber, Telegram чи пошта, вони не прив'язані ніяким чином до підмінного номера. Якщо клієнт подзвонить вам і ви з ним продовжите комунікацію десь в чатах, тоді, відповідно, в нього збережеться вже та комунікація, яку ви продовжите в чатах, а не та, по якій він до вас телефонував. Дуже мало клієнтів, повірте, зберігають дійсно номери телефонів, ті, по яких вони дзвонять. Більше зберігаються ті, по яких вони переписуються. А переписуються вони вже по інших номерах телефону, ніж дзвонять. Також в даному страху присутнє таке упередження, що якщо я перестану користуватися цим сервісом, ну тут же ви вже маєте розуміти, що якщо ви говорите, що так, мені цінно оптимізовувати рекламну кампанію по правильних даних, так, я хочу мати глибоку аналітику, тоді ви йдете в цю гру і граєте її до кінця. Якщо у вас є певні сумніви, варто чи не варто, то ви, наприклад, можете замовити цю послугу там на 3 місяці, подивитися, наскільки це буде ефективно для вашого бізнесу, чи це буде лягати під ваші бізнес-процеси, і тоді прийняти рішення, працюєте ви в цьому напрямку чи не працюєте. Знову ж таки, чи збереже хтось номер телефону вашого бізнесу з тих, хто буде до вас дзвонити за тих 3 місяці, ну може один-два клієнти збережуть. Ну але тут знову ж таки питання до ваших менеджерів і до вашого бізнесу. У вас повинна бути побудована комунікація так, щоб ви постійно комунікували з клієнтами, нагадували себе, переводили їх там на телеграм-канали, на соціальні мережі, підписували на мейл-розсилки, для того, щоб ви постійно були в них на зв'язку.
Ну і знову ж таки, це упередження, що клієнт буде зберігати свій номер телефону, і ви боїтеся, що десь там колись ви перестанете використовувати цей сервіс, він насправді дуже гальмує ваш розвиток бізнесу, тому що рекламні системи не отримують достатню кількість точних даних. Наступний страх, який я чую від тих же підприємців і маркетологів, це те, що підмінні номери будуть абсолютно різні. Ні, так не буде. Пам'ятаєте, ми з вами рахували вже раніше відео формулу, скільки вам потрібно номерів. Наприклад, ви порахували, вам потрібно 12 номерів для підміни. І ви орендуєте в сервісу цих 12 номерів. Це пул номерів, який буде закріплений за вашим бізнесом. Це не будь-які хаотичні 12 номерів там з інтернету там взяті. Це чисті, якісні номери відповідних операторів, які ви виберете, і вони будуть закріплені за вашим бізнесом. Жоден інший бізнес доступу до тих номерів, поки ви користуєтеся послугою колтрекінгу, не буде мати доступу до цих номерів. І ще один страх, який я теж досить часто чую, це те, що ті підмінні номери були деякий час неактивними. І так, дійсно був кейс в одній з IP-телефоній, коли бізнес, на ці підмінні номери дзвонили люди, відповідно, якби фіксувався дзвінок, що він з реклами, тому що підмінявся оцей підмінний номер, використовувався з реклами, але насправді це не цільові клієнти були. Відповідно, що треба робити в таких випадках, якщо таке трапляється, то треба телефонувати в IP-телефонію і казати, що слухайте, мені якісь пенсіонери дзвонять, або люди, які взагалі там не розуміють, <laughs> чому ми їм дзвонимо, і кажуть, що не залишали заявки. І тоді сервіс телефонії вам поміняє цей номер на більш активний. Ну, проте такі випадки, ну, дуже прям рідкі, це такий прям, знаєте, один десь кейс вискочив, і це дуже непопулярний випадок, тому це більше виняток, <laughs> ніж якесь правило. І такий страх теж варто в собі проборкати для того, щоб знову ж таки оптимізовувати рекламну кампанію по більш точних даних. Якщо у вас ще й залишилися запитання, чи варто використовувати колтрекінг, а саме динамічний колтрекінг, то обов'язково напишіть їх в коментарях під цим відео, мені буде цікаво з вами подискутувати. А я буду вдячний вам за лайк, підписку і дзвіночок на цьому каналі для того, щоб ми з вами зустрілися у наступних відео. До зустрічі!